Війна внесла свої корективи у всі аспекти нашого життя. Те, що раніше було непохитно і зрозуміло, змінилося в один момент, коли почали падати перші бомби, а перші постріли змінили світосприйняття усіх нас. Багато кому потрібно було покинути нашу країну, особливо вивезти дітей за кордон, туди, де безпечно. З настанням військового часу дещо змінилися правила виїзду за кордон з дітьми. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. До війни для того, щоб дитина перетнула кордон, необхідно було дотримуватися таких вимог: наявність обох батьків, що будуть супроводжувати дитину за кордоном, або за умови, що з дитиною виїжджає один з батьків, нотаріально завірений дозвіл на вивіз дитини за кордон. Але вимоги про наявність паспорту дитини чи свідоцтво про народження залишились незмінними. З настанням військового часу таке правило дещо змінилося. За новими правилами, затвердженими постановою Кабміну про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України, у період військового часу дитина може перетинати кордон України лише з одним з батьків чи усановлювачів без нотаріального засвідчення згоди іншого з батьків. Але слід пам'ятати, що для отримання візи у деякі країни така згода все ж таки необхідна. Канада вимагає даний документ. Абзаци 15 та 16 другого пункту правил перетину кордону вимагають, що після перетину кордону та приїзду у країну призначення той з батьків, хто виїхав, зобов'язаний звернутися до консульства України для постанови на тимчасовий консульський облік протягом 7 днів. До 16 років людина не має права самостійно перетинати державний кордон. Дитина може виїхати за кордон разом з іншими рідними, наприклад, дідусь чи бабуся. Для цього необхідно, щоб один з батьків письмово завірив та уповноважив когось з рідних на вивіз дитини за кордон. Така письмова заява повинна бути завірена органом опіки та піклування. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Питання з виїздом дитини з одним з батьків досить швидко та зручно було врегульовано у військовий час, але постає питання, чи не залишити таку практику і після війни. Уявимо собі таку ситуацію, що дитина живе з одним з батьків, а інший десь зник і не виходить на зв'язок, переїхав у інше місце і сховався так, що навіть не платить аліменти. Як тоді бути у ситуації? Сучасне положення справ має і суттєві плюси, і суттєві недоліки. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.